Вітаю, красавчики, покажу будиночок, який ми новий зняли. Ось така чудова територія. Це будиночок хазяйки, до речі, вона поруч з нами живе. Зустрічала нас. Ось такий сам будиночок спереду. Ось так будиночок виглядає. І така галявина чудова. Дуже красиво, ліс такий класний. На вершині тут ми знаходимося, видно тут гори. Далеко, правда, дуже, але гори круті там видно. Така травка. Заморочились хазяїни і побудували тут всякі декоративні штуки, колодязь. <laughs> Така качелька тут є класна. Ось тут вони чилять на цій качельці. Ну, такі стільчички поставили, лавочки. Погнали всередину. Так, всередині теж класно, домик весь з дерева, під лак, дорогий будинок. Коротше, як ви бачите, дуже атмосферний. Все під це. Просто сруб, да? Дуже круто, дорого все зроблено, не дешеві матеріали. Камін. Це зона відпочинку тут. Воно, ялинка ще стоїть. <laughs> Коротше, отакий класний будиночок. Ну, це такий санвузлик тут звичайний, кухня. Кухня теж крута, зручна. Ось плита. Все під камінь, коротше. Теж гляньте, яка кухня класна, да? Віконечко, це на хазяйку вікно. Тут якісь дві духові печі, чи що воно, духовка якась. От. Зручно все продумано. Тут теж якісь такі полиці є, ми тут всякі фрукти згрузили. Ну і тут столик, де ти можеш поїсти з такими оленячими рогами. Класно. Ну і вид з вікна шикарний, звичайно. Вон, бачите, гори видно там далеко. Да. Вид з вікна класний. <clears throat> Ну, взагалі, отак от виходиш, а в тебе така краса. І так, такі ялинки, ці маленькі деревця, дуже красиві. Тихо, нікого немає.
Жодних сусідів. І ось на другий поверх погнала така драбина матьора, потужна. Тут ламінат. Скрізь краса, короче. Дивіться, яка спальня. Спальня яка шикарна, да? Отака спальня. Картини з якимись ведмедями. Санчата такі. <laughs> Декорації понаставляли, ти що? Така спальня класна. Да, і ви бачите, це просто будиночок, сруб такий крутий. Отаке видно з вікна. Класно. Так що дуже будиночок цікавий. Ну, скільки ми за нього заплатили? 1300 чи 1400 за 5 ночей. Ну, звичайний такий санвузлик з ванною, да? Цікаво, що в Америці, я вам покажу прикол. В Америці в 90% будинків душова так робиться. Просто такий кран, да, з цим перемикачом, коротше, який подає воду на цей сифончик, да, на цю душик, на цей, да, що стирчить зі стіни. І просто така да, ручка, яка вмикає воду. Да. І, <clears throat> ну, трохи незручно чим, що тут не регулюється напор води. Просто вмикаєш, да, і він максимум валить максимально. Да? Тобто <laughs> ти не можеш. Тобто тут буде холодна максимальним напором валить, тут трошечки почне теплішать, тут буде максимальним напором валить гаряча, а тут тільки гаряча. І воно не регулюється, це незручно, тому що не можеш, як у нас, класні змішувачі ці, да, коли ти тут можеш виставити і температуру, і напор відразу. Тут так зробити не можна, і майже в усіх будинках оце таке. Якийсь такий підход совковий, старий, я не знаю. Це незручно. Ну і лієчки немає, тобто вона прикріплена до стіни без цього шланга подовжувача, де ти можеш увімкнути і зручно лить на ті місця, де ти хочеш. Ні. Або отут воно лється знизу, і ти там що хочеш, те й роби. Або воно лється тобі на голову, а да, лієчки немає. Ну і це так, блін, не знаю, 80% будинків так зроблено. Ну, трошки незручно, але це такий нюанс.
В американських архітектурах вони скрізь так роблять. Ви бачите, тут скрізь лижі якісь, тому що тематика гір, ми в горах знаходимося. От, тому, в принципі, да, вони люблять тут з горами. Тут теж такі кімнатка, дивіться, яка класна кроватка, така двохспальна. І ще одне ліжко для дітей, ось драбина, і на другому поверсі там ліжко, можна чилить, коротше, і спати там під потолком. <laughs> Так що цікаво. І ще дитяча спальня. О, тут діти спали. Да, в них така тут берлога. Коротше. Так що, бачите, такий цікавий будиночок. Він дуже світлий, позитивний. Дерево скрізь, да, такі якісні двері. Ну, це взагалі топ, топ двері. Ви гляньте, да, і фурнітурка нормально стоїть, і самі двері. Це в мене такі в батьків в будинку були. Тобто все матеріал такий прям капець капітальний. Двері вообще огонь, не риплять, не скриплять. Бачите, тут такий шкафчичок, типа. Але я вам скажу, да, двері суцільне дерево лаковане, це дорогі двері, да? Тому що зазвичай, ну, 95% будиночків, де ми жили, двері були просто з лайна зроблені, з картону, що можна проламати пальцем. І такі, що ну прям одноразові. А це двері просто всі капітальні. Ви бачите, я прям кайфую від цих дверей. Якби я робив, то тільки б такі юзав. Але ж да, все коштує грошей і хочеш якісні матеріали, ну то, вибачте, заплати бабла нормально і тоді буде воно. Але класно, да? <clears throat> Така обшивочка, такі ці прям колони. І таким обшито воно все. А, ти що, коротше. Дуже люблю такі будиночки. Це <clears throat> прям один з найкрасивіших будиночків, як ззовні, так і зсередини. Тому що він зроблений з дорогих матеріалів. Попередні будиночки у нас були дуже такі з дешевих матеріалів і дуже скрипіли, тріщало все. Коротше, не дуже було прикольно. А цей будиночок ну прям порадував. Так що, ребятки, оце такий будиночок. І тут <clears throat> хазяїн, цікаво. Хазяїн займається. <laughs> Це професія, мабуть, непогана в Америці. Значить, батюшка. Ну, я так розумію, що вони Мабуть, як? Я не знаю, похоронні процесії чи ні. А як то знаєте, як нас попи відспівують і умерших, і то, коротше, я так розумію, щось таке. Так що, бачите, навіть не тільки програмісти. Та й що ті програмісти в Америці, це взагалі звичайні люди, коротше. Звичайні люди. А от якщо ти батюшка в церкві, да, то бачите, ти можеш жити дуже непогано. Вони розповідали, що в них тут 5 ділянок куплено. Ділянки ці дуже красиві. В такому красивому місці. Ви бачите, пташки співають. Прям місце взагалі чарівне просто. Отакі дерева, качельки. Там гори, да? Тобто ви бачили, краєвиди просто неймовірні. Будиночок прям наче намальований в казці. Такий класний будиночок, як ви бачите. І ще тут сарайчики скрізь. Сама територія дуже гарно, охайно прибрана. Тут у нього якісь дрова скрізь. Ось навіть квадроцикл якийсь стоїть, нічого ся. Священник на квадроциклі навалює. І такий сарайчик класний. Цей сарайчик спеціально побудований, щоб ховати сюди всякі речі. Бачите, тут дровця поскладав. Ну, хазяїн, коротше. Я не знаю, тако відспівав десь там у церкві, що ти там робив. Я подробиць не знаю тієї роботи. Приїхав сюди і чилиш. І такий сарайчик. Дивіться, як він замутив, да? Це батюшка просто молодець. Все складене, все акуратненько положено. Моєму батьку б оце такий сарай і навчиться так складати. <laughs> У мого батька просто якась свалка в сараї, мусора якогось, да? А тут все розложено, все по полочкам складено, чітко так, ящички, полочки. Ну, молодець. Я такий порядок люблю, молодець, респект хазяїну. І ось такі тут барбекюшка заховала від ведмедя, тому що люди користуються, запах. Тут дуже в горах багато ведмедів. До речі, тиждень, не тиждень тому, а 4 дні тому я був у будиночку. І ось спеціальні мусорки тут, щоб ведмеді не залазили. Ти туди кидаєш мусор і закриваєш цей сарайчик. Тому що ведмеді реально залазять. І навіть коли я викинув мусор 4 дні тому в одному з будиночків і забув ляду закрити зверху, вона там стропами затягувалась, я трошки провтикав це зробити, то через годину, коли стемніло, я вже прийшов і побачив, що Що все розвалене, розтягане і, коротше, все сміття, що я повикидував, воно реально валяється по дорозі. Тому да, ведмедів тут дуже багато. Ведмеді скрізь лазять і вони намагаються це все діло виправити. Закривають все або в металеві баки, або якимись такими сарайчиками користуються. Так що, друзі, реально будинок просто реально кайфовий і дуже приємно тут знаходиться. Так що бажаю всім теж відпочивати, не забувайте за те, що треба подорожувати, дивіться світ, поки ми ще молоді. Да, і да, як бачите, можете йти також у священники, теж нормально будете жити, як бачу.